Доброго дня!
Мирного неба всім присутнім! Ось і настав цей радісно тривожний день, день останнього дзвоника.
Україна в руїні, спалена земля, знищені будинки. Все. Але це все треба поправити, треба відбудувати. І ви – це також Україна.
Всім дітям також бажаю провести гарне продуктивне літо. Відпочиньте для того, щоб набиратися нових знань і в майбутньому отримати ті знання, які поможуть становленню нашої України, нашої держави. Всі ми чекаємо на мир, але цей мир ми маємо примножити своїми молитвами і своєю працею, і в вашому випадку своїм навчанням.
Гордимося тим, що у нас є такі діти, що ми маємо можливість згідно затвердженої програми в громаді давати вам такі грошові сертифікати. Це є перш за все мотивація для того, щоб ви вчилися. І друге, ви отримуєте як свою таку першу заробітну плату, свою таку премію додаткову. Так що я також дякую педагогам, дякую за підтримку батькам і вам, діти, що ви у нас такі розумні і ви є наше майбутнє. І ми робимо все можливе для того, щоб вам створити ті всі умови. Кожного року в громаді виділяються кошти, щоб закупити нове обладнання, щоб ви були всебічно розвинуті і вам було легше потім в житті навчатися і здобувати хороші результати.
Найголовнішою гордістю цьогоріч у нас є Копач Марія, учениця восьмого класу. Як сказала Степанія Василівна, вона дійсно досягнула дуже вагомих результатів. Це є переможець четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови. Завдячуючи її наполегливій такій праці і професіоналізму її наставника Степанії Василівни, досягнутий такий вагомий результат.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети.
Вальс танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В кафкарці ти покуриш з фізруком і в перший раз. До ранку не повернешся додому. Останній раз.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Пам'ятайте, батьки – це безкоштовний сервіс двадцять чотири на сім.
Де ви не були, не забудьте дім. Мама й тато вас чекають завжди в дім. Ви надія, радість, гордість, ви стан нашого життя. Хай щасливим, світлим буде майбуття, наче вчора вас до школи ми вели, ви маленькими, допитливими дітками були. Ми навчалися із вами та підтримували вас. Хто подумати лиш міг, що швидко так пройде цей час.
Will be able to find that we love. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes.
Запрошується подати останній дзвінок ученицю одинадцятого класу Кобзар Аліні та її брата першокласника Акима.